Пиво. Початок. Вживайте з розумом.
Олекса вагається біля дверей крафтового бару. Може, пиво – це занадто складно для мене.
Максим підходить. Не бійся, я все покажу.
Всередині тепло і пахне хмелем.
Максим вказує на десятки кранів. Обирай.
Олекса розгублений. З чого почати взагалі?
Олена підходить з дегустаційним сетом.
Маленькі склянки з різнокольоровим пивом.
Спробуй це, легке і освіжаюче.
Перший ковток. Олекса здивований. Непогано.
Максим сміється. Це тільки початок.
Олена розповідає про історію пива. Колись це був священний напій.
Вау, не знав.
А тепер мистецтво.
Вони пробують темне, гірке пиво. Олекса кривиться. Це занадто сильно.
Максим впевнено. Звикнеш з часом.
Олена пропонує сир до пива.
Смаки розкриваються по-новому. Це геніально.
Світ пива безмежний.
І ти тільки починаєш.
Продовження в наступному епізоді. Як роблять пиво. Швидкий огляд.